Олесь Доній.
Ользі Богомолець, тому що не тільки тому, що вона була в медичній сотні, я її бачив 18 лютого в будинку офіцерів, коли нас оточили тітушки і Беркут, і було 3 трупи біля нас, і понад 200 поранених з розбитими головами. Я бачив, хто їм допомагав. Кілька депутатів було біля будинку офіцерів, як, наприклад, Гриценка, а в самому будинку офіцерів це був тільки Мусій і Богомолець. І ми їх виводили, і після нас залишились лише 3 трупи, поки ми їх всіх не вивели через тітушок, через Беркут, нікого більш не було. Я бачив, як діяла Оля. Але я розумію, що таких, як Оля, таких, як всі ми, досі використовують. І от питання, де ми припустились помилку. От Ігор Луценко сидить, а я причетний до справи, єдиної справи розкритої, де був побитий Ігор Луценко і вбитий Вербицький. До мене прийшов слідчий за часів нашої майданівської влади вже просити допомоги, бо боявся, що його вб'ють, розіб'ють голову вже за наш час, бо він розкрив цю справу. І гальмували її вже за нашою прокуратурою, за генпрокурора Махницького, не давали її розкрити. І я писав Авакову, інших депутатів долучив, щоб врятувати слідчого і розкрити цю справу. От де ми припустились помилки, що справи не розкриваються зі 104 людей, які загинули на Майдані, лише ця справа розкрита. Знаєте, а можливо тоді, коли ми з Небесної Сотні переключилися на підтримку Порошенка і Яценюка, які виявилися більше дбають за власну кишеню, навіть не більше, а дбають за власну кишеню, а не за населення. От конкретний документ, коаліційна угода, яку я проаналізував. Які у нас зараз дві проблеми в країні? Війна і бідність. Бідність і війна. В тексті коаліційної угоди, яку подав блок Порошенка, який прикривається в тому числі Ольгою Богомолець, 48 сторінок. Нема жодного слова про Крим. Слово «Крим» не згадане. Як здали Крим, так зараз навіть бояться згадувати. В тексті коаліційної угоди. Зараз які створить коаліцію. До речі, в тексті Народного фронту теж не згадане слово «Крим». Не згадано про війну. 48 сторінок. Бояться? Не згадане жодним словом про інформаційну агресію. Тут нема жодного слова про необхідність гуманітарної політики в інформації, щоб змагатися реально з зомбуванням з боку Путіна. Жодного слова немає. Чому? Чому питання про це забув Порошенко? А є відповідь чому.
Тому що тут і нема жодного слова про бідність. Я шукав хоч один рядок про збільшення зарплати пенсій, бо це зараз найбільш важливо. Бо в кожному селі мене питали пенсіонерки, як прожити на 1000 гривень. У мене нема відповіді. Вчителі питали, як прожити на 1500 гривень зарплати. У мене нема відповіді. Так отут немає жодного слова про необхідність зарплат, збільшення зарплати пенсій для пенсіонерів, для вчителів. Знаєте, про кого є тут? В 2015 році збільшення як мінімум на 100% для центральних органів виконавчої влади. На 100%. Збільшення зарплати. Оце тут є. В коаліційній угоді від блоку Порошенка. Для чиновників на 100%, а для вчителів і для пенсіонерів на жодну копійку. І що ще тут є? Це збільшення повноважень президента. Нагадаю, він тут просить ще для себе Національної комісії з питань транспорту і з питань якраз продажі ліків. А це найбільш корупційна схема, до речі, в Міністерстві охорони здоров'я. І пан Мусій, який був міністром охорони здоров'я, чітко звинувачував пана Мартиненка, який представник зараз блоку «Народний фронт», вірніше партії «Народний фронт», в тому, що він стоїть за корупційною схемою. Так от тут президент хоче ще собі це забрати. Питання для чого? Нам міністерство не потрібно тепер охорони здоров'я і транспорту, це буде у президента тепер повноваження, а відповідаю, для чого повноваження такі президенту. А нагадайте, а став бідніше президент тепер чи заможніше? А нагадайте, за 6 місяців він продав свій бізнес чи не продав свій бізнес? І не лише про ліпецьку фабрику в Росії, яка зараз за звітом на 1 мільярд рублів буде заможніше. Прибуток у них на 1 мільярд рублів з державою, з якою у нас війна, про яку жодного слова теж нема, про Росію. Можна згадати про банк його, який чомусь на 50% збільшив приплив депозитів. Всі інші банки на 5%, а банк президента на 50%. Прямої корупції тут нема. Просто всі, зрозуміли, фізичні і юридичні особи будуть нести в цей банк чому? Тому що голова Національного банку – це його висуванець, президент. Так тепер будуть і голова Національної комісії з питання транспорту, представник президента, і голова комісії з питань продажу ліків, представник президента. Питання. Люди будуть далі біднішати, а оточення Яценюка і Порошенка будуть знову багатіти? Так я перепрошую, а для цього були 104 вбитих на Майдані і зараз 1000 вбитих на Донбасі. От для цього, для того, щоб ми один клан поміняли на два інших.